Зараз будемо говорити в прямому ефірі одразу двох ютубів двадцять четвертого Тараса Загороднього з Тарасом Загороднім. Пане Тарас, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Тут Дональд Трамп полетів до Майамі, до Флориди. Ну, я думаю, він буде не в переговорах брати участь, які тривають між американсько-українською, американсько-російською делегаціями. Буде грати, напевно, в гольф, як він там любить. Але прикметно, що от я вчора вас згадувала якраз на своєму монострімі, на своєму ютубі, куди всіх закликаю прийти підписатися, як і на ютуб пана Тараса двадцять четвертого. Марко Рубіо з'явився. Він прям вийшов з купою заяв, що ми нікого нікому ні на що не нав'язуємо, що ми, він розраховує, що може до кінця року буде якийсь прогрес. І він сьогодні буде заважати Кирилу Дмитрієву, путінському ганцю, вішати локшину, червону ікру, чорну нафту, заливати у вуха Віткофу і Кушнеру, бо Рубіо, подейкують, присутні теж на переговорах. Як вам такий поворот? Про що він свідчить? Ми ж казали, що Рубіо нема, бо нема сенсу. Рубіо є що? Сенс з'явився хіба? Ми ще вчора <laughs> чотири з половиною години маразма диктатора бункерного послухали. Не знаю, чому Рубіо саме зараз з'являється на переговорній арені.
Ну, подивимося, я ж говорю, що ці перемовини взагалі не мають ніякого значення, тому що з самого початку, що Путін нічого не поміняє, і його позиція залишається незмінною. От його, його публічний виступ якраз говорить, що нічого не помінялося, його позиція залишається незмінною, а базується саме на його публічних позиціях, про що я теж з вами неодноразово говорив, він їх і знову повторив, що так званих стамбульських домовленостях, які вони самі собі намалювали, самі там щось підписали, самі пораділи і назвали це стамбульськими домовленостями. За їхньою інформацією, начебто хтось щось там десь парафував. Не знаю, може хтось хрестика десь поставив там, а, там десь в кутку, і вони чомусь вирішили, що це хтось підписував ці стамбульські угоди, згідно з якими Україна повинна скоротити армію до вісімдесяти тисяч, а Нацгвардію до чотирнадцяти тисяч, там скорот, ну, фактично не мати важкого озброєння, не мати ракет дальністю більше, ніж сорок кілометрів, визнати Крим, Донбас і багато чого іншого. Ну і наступне, що він теж повторив, що для припинення вогню Україна повинна вийти з чотирьох областей України. Те, що вони вже намалювали собі в Конституції. Він знову послався на свій виступ від чотирнадцятого червня двадцять четвертого року. Тому що там обговорює Дмитрієв, що там обговорює Віткофф <laughs> і, це, і Рубіо, який до них приєднався, там взагалі не зрозуміло, так? А, ну, тому що є публічна позиція Путіна, яка є незмінною. Все інше взагалі не має ніякого значення. Те, що він там з'явився, ну, подивимося, я думаю, що Його ж позиція була з самого початку, що повинно бути, ну, стандартна і зрозуміло, що повинно бути спочатку припинення вогню на лінії розмежування, а далі починається розмова. Про це була домовленість конкретно Зеленського, конкретно з Рубіо ще навесні, а в, коли вони в Саудівській Аравії е, зустрічалися. Далі воно скрізь було підтримано Україною і підтримано Європою, ну там з ціликом, з цілим переліком вимог. А те, що там, там он самодіяльність Віткофа, там, не знаю, з ікрою, шоколадками, чим іншим, воно взагалі не має ніякого стосунку до реальності, воно, в принципі, закінчується а, нічим. Ну, якийсь папірчик, може, десь буде підписаний, знаєте, таке е, меморандум а, про щось е, гарне проти всього поганого. Але, по суті, воно нічого не змінює.
Не знаю, але я чую різні зараз оцінки, що це ж така активізація, що це, ну що це просто їздять, хіба говорять, гарантії безпеки виписуються.
Ну, да.
Ну.
Ні, ну, звичайно, що Україна хоче викрутити з цієї історії все, що тільки можливо. Все, що тільки можливо. А давайте гарантії безпеки. Віткофф там десь міг ляпнути, що готовий провести це через е, а, Конгрес. А, ну так давай, іди проводь це через Конгрес, <laughs> давайте якісь а, гарантії, які ви хочете провести. Якщо ви щось проведете, ну добре, давайте будемо говорити. Ну, ну, ні, активізація може будь- будь-яка бути, ніхто ж не говорить. Ну, не всяка активізація чимось закінчується. Тим більше позиція росіян, а, як була, так і залишається. Ну, активізація, і що, такий, ну, ну, буває різне, хтось там бігає, знаєте, як це, е, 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 різні можуть бути ситуації. Те, що бігає Віткофф, ну да, тому що йому щось треба давати, якісь результати, а результатів немає. Ну, так і активізуйтесь далі.
Пане Тарасе, а водночас я сьогодні говорила з Віктором Шлінчаком, керівником правління Інституту світової політики, та й не тільки він мені так каже, він теж звернув увагу, що йому багато <laughs> хто каже, що до березня-квітня в Путіна з багатьох факторів, ударів санкційних, кінетичних санкцій, отих груз двісті ми вместе кораблів, танкерів, і праві були вчора, ото Авер'янов, ну там ще офіційно чекають, підтверджує, але на тому танкері в Середземному морі був і генеральчик, да, був, был, но всплыл. <laughs> В прямому смислі, хоча здавалось би, що оті какашки не тонуть, но російські тонуть.
Ну, тому що, то, тому що, ні, да, те, що, ну так не тоне, не все правильно, от воно і сплило, так що все, все гаразд, ви все правильно.
Підривається. А, ну да, да, все, все права.
Да.
<laughs> І каже мені, значить, Шлінчак, ну ми ще про цих генералів поговоримо. Каже Шлінчак, що м- до весни, бо там ще чого одна з причин, бо в березні, ймовірна, зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа. І Сі Цзіньпіну, насправді, в якого зараз з візитом Кислиця, якому теж палець в рот не клади, як і нам з вами.
Значить, Кислиця, там перший заступник міністра закордонних справ України з візитом. І, мовляв, Сі Цзіньпіну теж вже до весни не тільки треба стабільні ринки європейські, нормальна торгівля, що його вже теж забембало це все, що робить Путін. А чи дійсно і цей фактор китайський може до весни якимось чином вплинути?
А що, а що не влаштовує китайців? Китайці все влаштовує. Хто сказав, що їх щось забембало? Абсолютно, абсолютно не погоджуюсь.
Да?
Все, все гаразд. Війна триває. Так, увага США, Європи прикута до, до російсько-української війни. Вони викачують ресурси з, з Росії де тільки можливо. Ну, більш-менш логіку китайців, от це було якраз чотири місяці тому приблизно, це коли в китайській пресі, Гонконзі, правда, була газета, яка дала цитату в АНІ цього міністра закордонних справ під час зустрічі з Каллас, який сказав, а нам і невигідно закінчення війни, тому що американці візьмуться за нас. І ніхто не спростував цієї цитати, я хочу вам сказати. Ані китайці, ані європейці. При тому, що там конкретні прізвища говорили. Це, знаєте, не так, як там анонімні чиновники. Ну, анонімні чиновники – це десь сам журналіст міг щось десь вигадати і сказати, що це анонімні чиновники. Ні, там конкретні, конкретне прізвище було. Тому абсолютно не погоджуюсь, що це щось буде, когось щось забембало. З Росії багато що можна викачати. Китайців влаштовує будь-який результат існування Росії. Або вона знаходиться в такому стані, коли постійно воює, тому що Путін на, в обмін на продовження війни, а він буде до смерті воювати, буде готовий здавати все, що завгодно китайцям, просто все, що завгодно китайцям. Китай така ситуація влаштовує. Китай також влаштовує ситуація, коли за результатами цієї війни, навіть не війни, вже в тому числі до там, березня і все іншого, Росія почне сипатись, і цим це, в принципі, теж влаштовує, тому що нафту, газ можна і так качати. Тому я б тут не прив'язувався взагалі до Китаю, а Китай так все влаштовує. Вони розуміють, що поки американці сфокусовані на цьому, то вони не, не взялися за Китай. В той час, коли вони витрачають на підготовку до бойового зіткнення зі Сполученими Штатами Америки, а фіксують свої позиції, в тому числі в Росії, так? Я там вже там читав десь аналітику, що китайці вже вимагають конкретних кон- концесій на території Росії щодо видобутку нафти.
е, конкретних концесій щодо видобутку газу. Ну, тобто не росіяни видобувають газ і встановлюють ціну для китайців, а саме китайці видобувають газ і самі все встановлюють. Тобто, а враховуючи, яким чином вони будують стосунки за росіянами, вони фактично строять е, такі а, екстериторіальні анклави. Ну, тобто там немає законів російських, там фактично вже китайські і багато чого іншого. Тому не погоджуюсь з такою оцінкою ситуації, тому що а, вона, а, ну як вам сказати, занадто лірична. Я вірю в інтереси і бачу, що інтерес Китаю в цьому ж полягає, щоб війна продовжувалась. Звичайно, що в ідеалі цікаво б Китаю була зупинка війни, їм теж цікаво. Зупинка по лінії розмежування, створення такої кривавої рани на тілі Європи, ну, наприклад, тимчасово окупованих територіях України, і щоб продавати свої миротворчі послуги, які європейці їх тут не просили, які нафіг нікому не потрібні. Бути, як вони говорять, будемо тепер вашими гарантами безпеки. Так? Тому така от ситуація. Тому я, ну, тут немає об'єктивних, об'єктивних факторів, які підтверджували саме таку версію.
Ой, пане Тарасе, ну не знаю. Мені здається, що купувати безконечно дешеву російську нафту, а її ціна вже впала до тридцяти п'яти і чотирьох за барель. Це взагалі смішно просто. Аргус про це пише. Юралс, це ж тридцять п'ять. Хто б міг подумати взагалі? Навіть прайскептики від партнерів не сильно там думали сорок, да, тридцять п'ять, все падає, падає, падає. Я розумію, що так задешево, з такою знижкою всім вигідно купувати. Навіть тим, в кого, напевно, принципи є, хтось подумав, боже, може мені підкупити.
Ні, почекайте, почекайте, це тридцять п'ять в порту.
М. В порту, да, а так.
А ти ж ти спробуй, ти спробуй ще доплисти до порта.
Ага, ну да.
То ви ж ні, не, не купувати, то, мабуть, всі, ти спробуй забрати. <laughs> Тобто, те, що СБУшники вчора а, знайшли таку а, больову точку росіян Середземне море, ну, а, це дуже сильний хід.
Ну. Та-та-та.
Тому що в точка, де о, з танкерами щось трапляється, щось трапляється, це точка, яка відповідає фактично за два маршрути. За два маршрути як з Чорного моря, так і з Балтійського моря. Тому що танкери, які завантажуються в Балтійському морі, все рівно йдуть через Суецький канал, через Середземне море, бо це найкоротший шлях. Інший шлях там через Африку плентитись, але то таке собі задоволення, і точно ніхто плисти там не буде. Тому навіть і за тридцять п'ять можуть не купити, якщо Україна буде продовжувати таку активність, яку демонструють наші спецслужби.
Та це просто, це ж уже все, Чорне море, раз, Каспій, е, е, третя платформа. Це що, е, Путіну до прямої лінії подарочок.
Да.
Ну, щоб він, ми ж так, ми вообще щедрі такі, поздравлять любим з праздничками, тут теж, ми ж не могли його оставити такий день без нічого. <laughs> От ми і вдарили, т- т- значить, Каспій, Чорне море, Mediterranean Sea, да, як гарно звучить там in English, Середземне, всюди, всюди б'ємо, значить, дістаємо всюди. А в Криму, як не день, то свято, літаки вражаємо, а по російських Н П З теж прилітає без кінця. Ну, все-таки думаю, що отут вікно можливостей ми можемо захлопнути.
Якщо Україні вдасться заблокувати порти Балтійського і Чорного моря, ну це фактично, ну, колапс Росії. Тоді, от як ви говорили, пан Шлічак говорив, тоді а, у березні може бути трохи інші події. Може перейти, Китай може перейти до а, смачного обіду, до розподілу Росії. Тому що зараз саме у Китаї.
Ну от, бо це я теж, да, вела до цього, бо Китаю тоді як?
Саме у Китаї, да.
Угу.
Да, саме дивіться, от у Китая е, єдина країна, яка може, є інструментарій запуску дезінтеграції Росії. І тут що цікаво, от що цікаво, сама позиція європейців, не знаю, самі, самі вони допетрили, що в дійсності відбувається, там не завжди все виходить з, з такими логічними зв'язками. Але те, що вони от на два роки дали, а, дали, а, от, ну, дають там, да, у нас поки що на, на рахунках нічого немає, тому що ми ж знаємо цих європейців, там щось там сказали, потім не так зрозуміли, а і так далі. Ну, уявимо, що є гроші на два роки. А, ну, пам'ятаєте, я вам якось говорив, що в дійсності в цій ситуації головна історія – це пов'язана з європейцями. Що якщо Європа, ну давайте точно скажемо, Німеччина скаже Китаю, що ми не хочемо, щоб існувала Росія, і ми обирайте або Росію, або нас, Китай обере Європу. Так ось, я не впевнений, що європейці дійшли все ж таки до такої світлої думки, але сам факт видачі оцього навіть на два роки грошей, ну це більш-менш, тобто це означає, що Росії кінець у будь-якому випадку, а видача довгострокова, це може інтерпретуватися Китаєм, що Китай, що європейці вже для себе ухвалили таке рішення, і що з Росією треба закінчувати як з країною, яка приносить забагато проблем і дуже мало а, користі. І тут китайці, може, може вони і помиляться, не знаю, але можуть, можуть запустити багато сценаріїв в Росії. А Україна зі свого боку повинна показувати, що е, натякнути китайським нашим партнерам, що є неопубліковані, неопубліковані глави з книги Сунь-Цзи «Мистецтво війни», де написано, що зайвий раз не треба задовбувати українців.
<laughs> Ну да, тому що ми ж таке можемо, можемо і, ну, по Китаю ми не будемо бити, напевно, але дістаємо всюди вже, як показує практика.
Ну, про, про, простимулювати, я думаю, ну дивіться, от ви про кислицю згадали.
Угу.
А, дивіться, ми тут в чому небезпека прямих контактів з китайцями?
Mm.
Отут є для нас великі ризики.
Ага.
Скажу вам чому.
Давайте, цікаво.
А, тому що а, а, от всяка ця шушера, яка там бігає навколо Трампа, вона може це інтерпретувати. Ну, наприклад, Віткофф через росіян. Вони можуть починати вкидувати інформацію, що українці йдуть на прямі перемовини з Китаєм.
Ага.
А, а це дуже не дуже безпечно для нас. А чому? Тому що це червона ганчірка для американців. І а, отут, отут а, можуть а, нас прихлопнути. Отут і з'являється привід, щоб зупинити нам військову допомогу. Ну, з питань безпеки, тому що вони там з китайцями спілкуються. Тому я вважаю, що а, розмова з китайцями повинна починатися з гарного удару, наприклад, там, чи по силу Сибіру, чи по Уренгою, чи по іншому, щоб а, натякнути шановним китайським партнерам, що безпека нафтогонів і газогонів в а, Росії, треба звертатися вже до, до України з цього питання. <laughs> Охорона, охоронних дах вже змінився. Це перше. І далі вести перемовини з Китаєм можливо тільки або в рамках євро... наших європейських партнерів, або разом з ними, або е, якось так. Тому що напряму це достатньо ризиковано для нас, тому що це може бути використано саме проти нас. А от, і тому, ні, по Китаю, звичайно, нічого не повинно прилітати, а от по Росії, де викачують китайці нафту та газ, ну, я думаю, що о, треба починати, це, це, знаєте, як це, посилення нашої перемовної позиції, тому що світ тільки так побудований.
Да, із позиції сили ми бачимо, хто б'є, того й поважають. Ну, зараз я тільки про удари проти ворога. <laughs> Зараз ще вирвуть з контексту, да, скажуть, господи, що я призиваю к насилию.
Да, ну. Або хто здачі, або хто здачі дає, або, або, ну так, я вам сказав так, в міру буйних, в міру буйних та а, а, зухвалих завжди підтримують.
Да.
Завжди підтримують, тому що вони можуть бути корисними. Інвестують хижаків, країни ж хижаки, які спроможні а, вирвати а, якийсь шмат, да, які спроможні використовувати свою силу. А таких інвестують, тому що вони перспективні. От і все.
Е, так, друзі, підпишіться на ютуб пана Тараса, на ютуб двадцять четвертого, на мій ютуб Узлова Токс, на курс жорсткі перемовини, маніпуляції, тиску і самозахисту від пана Тараса не пошкодуєте, щоб не бути таким лошариком, як Путін, знати, чого досягати в перемовинах, вміти доносити свою позицію, руйнувати маніпуляції зі сторони інших, розпізнавати їх перед тим, я вам допоможе. А також, бо скільки сильних люблять, то нам треба й допомагати найсильнішій армії світу нашій. Триває мій збір на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс». За три дні ми з вами зібрали сто двадцять тисяч гривень. Ну це просто супер, вишка, топ. п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень всього нам необхідно. І цей ку ар-код допоможе цього результату і досягнути завдяки кожному із вас. Пане Тарасе, а що це за дрони валяються по Туреччині вже майже кожен день? Один був збитий, два впали, один Орлан, нагадує, інший, ну, російський, власне. А для чого Путін тестує і масажує Туреччину? Він хоче догратися? Чи це просто, як каже мій теж Шлінчак, не Російська Федерація, а російська хаотизація? Йому треба просто хаос сюди підсіяти і дрони оці свої порозкидати. Mm.
А, ну тут я тут можу погодитись з тим, що ну якщо є ну абсолютно імпотентні країни НАТО, то принаймні Туреччина — це точно не така країна НАТО. Там серйозні пацани сидять, які можуть і влупити. Так, в принципі, вони це і демонструють. А чому так відбувається? Я тут можу погодитись, що тут питання не в хаотизації, а питання в тому, що, можливо, отаким чином, отаким чином а, можуть вже розхитувати російську владу. Так? А, тому що сам факт, сам факт, наприклад, що європейці дають гроші Україні, це знак російським елітам навколо Путіна, що це кінець. Так, у вас ще є шанс, ви все рівно влетите в бетонну стіну, є шанс, що не дуже вдаритись, що там переламати тільки ноги, руки, можливо, там хребет ще залишиться. І те, що от починає залітати, це може бути одним з ознак, що давайте, щоб ви ще Туреччину там полоскочіть їм нерви, щоб пан Ердоган почав дуже ретельно досліджувати екологічний вплив російських чи інших танкерів на ніжну флору та фауну Босфору. А це й може.
Це, <coughs> це й може, да. І тільки я не розумію, чого він чекає. Бо вже б уже і пора було. А він вже ж до обох сторін, слухайте, при цьому звертається. Каже, і Україна і Росія мають думати про безпеку судноплавства, да? Ні, ми думаємо і про безпеку судноплавства, і Ердогана, і Рибак, і всіх, а Росія ні.
Ну так Україна і думає, та, ну от, щоб нефіг, щоб різним цим незрозумілим цим без б, тан, танкерів без прапорів.
Ну.
Ну, щоб ви розуміли, почали ж перевіряти ці танкери. Вони, виявляється, навіть мінімальних правил не дотримуються. Взагалі без прапорів там плавають, без документів і без, без всього іншого.
І в такому в такому випадку, звичайно, що тоді Україна, ну, фактично їх затримує. Чого так Ердоган говорить, це, звичайно, що, ну, ви повинні розуміти, що Україна теж е, дратує Ердогана, тому що він же думав, що він буде е, цим головним цим е, безпековим фактором в Чорному морі. А українці говорять, а ніфіга, ніфіга, тут є теж е, регіональна, регіональна е, військовий гегемон, який теж буде вирішувати, що тут є безпековим, що небезпековим. Далі, звичайно, що Ердоган, е, те, що от, от, от перекладає з дипломатично, це в першу чергу е, претензія до України. Але він не може так сказати відкрито, ну, тому що, е, тому що ж, е, ну, якось країна воює, начебто стосунки є, вони там нам флагман будували, цей гетьман Мазепа і все інше. І тому на пару він включає сюди і Росію. І починає говорити претензії всім. Але в дійсності це претензія України завуальована.
Да, да. Е, Орбану подарили орден Леніна <laughs> Сікорський. Це смішно. Але і смішно, і грішно. А Орбан каже, я взагалі війну зупинив тут <laughs> з Росією. Чим би ви його нагородили?
Ні, ну... Ой, ну там давня історія. Там же ж там же один польський міністр чкурнув з цього, з, з Польщі, який там під підозрою щось корупції і все інше, з одним збігом обставин зараз в Угорщині. А там своя історія стосунків, і це дуже добре, що там така от історія стосунків. А те, що вони там так помічають цього Орбана, звичайно, що це викликає роздратування, а в тому числі угорців. І, ну, правильно, правильно рухається. Треба теж нагадувати, хто він є.
Да, а, а, а таким, як він, уже не вдасться збити Європу з правильного руху. Оцих голосів недостатньо. Орбана, Бабіша, Фіца. Та, в принципі, все. Ну, тих, хто при владі.
Ну, давайте. Я все ж таки вважаю, що Орбан такий в Європейському Союзі не один.
Mm.
Не один. За ним я, ну, судячи отак от з логічних міркувань, я все ж таки вважаю, що за Орбаном стоїть Німеччина. Німеччина не може відкрито багато чого говорити, і багато німецьких політиків. Але в Німеччині купа політиків, які готові хоч завтра а, починати смоктати російський газ дешевий, так, а, бігти потім Газпром на, бігти Газпром на жирну пенсію.
Ну, я поняла, про що ви.
Ну от Меркель, дивіться, ну виповзла ця ж Меркель там, да, що, ви думаєте, вона щось а, розкалась? Ні, ну вона ж повторює, що, виявляється, це Україна і Польща були винуваті, що не дратували Росію. Ну, тобто все, все, все у неї гаразд, вона нічого не помінялася. Ну, або агентка, яка прикидається, або корисна ідіотка. Тут по-іншому, а, по-іншому, по-іншому тут сказати не можна. І там таких людей дуже багато, що думають, в Австрії є, немає таких людей, та є купа, є завербованими росіянами. Тому а, все ж таки я вважаю, що за Орбаном це не просто така от позиція, є позиція деяких європейських країн, які підтримують Орбана таємно. Ну, бачите, там щось так ніхто ж йому особливо нічого не робить, але якщо б сильно дуже захотіли, то вони могли б зробити в різний спосіб. І тому, чи є такі в Європі? Є такі в Європі. Це не добре, не погано, так життя побудовано. А ми повинні розуміти, що ми повинні вибудовувати в першу чергу свою, фактично свій а, такий аналог Європейського Союзу. А це на базі а, Польщі, так, а, Польща, країни Балтії, Скандинавія, Україна, Румунія. А це зовсім інший формат взагалі Європи. Тобто це обслуговування е, торгівельних шляхів з півдня на північ, а не з заходу на схід. І це, звичайно, дратує німців, тому що вони звикли жити в такій парадигмі, коли за рахунок е, Східної Європи вони вирішували всі ці проблеми. А тепер все це ламається. Все це ламається, і вони тут будуть не головні. Вибудовується окрема структура, вибудовується дуже перспективна, до речі, економічна структура. Це, ну, те, що ми називаємо з варяг греки, так? А хто такі варяги, а хто такі греки, да? Ну, варяги – це от там якісь <laughs> які вікінги, які їхали якраз з цього, з нинішньої Швеції, Норвегії, наприклад, до Чорного моря. Ще в ті давні часи це такий торгівельний шлях був. І тому, то, звичайно, буде багато нюансів, ми не повинні з цього приводу сильно плакати. Ми повинні розуміти, що так побудовано життя. Є різні інтереси, ми повинні робити свій інтерес, захищати свій інтерес і будувати більше ракет, ракет, зброї, і замикати виробництво, максимально їх локалізувати. Ну, наприклад, щоб увесь замкнений цикл виробництва дронів був у нас, чи замкнений цикл виробництва ракет був у нас, там, да, тоді як французи, до речі, роблять. І тоді фіг ти що скажеш Україні.
Пане Тарасе, дякую вам дуже, що ви нам так багато всього цікавого розповідаєте. <laughs> Спасибі. Вам хорошого дня, спокійного. Бачу вже, ну, популярність вона така. Але в мене ще є для вас ваша хвилина, тож дякую вам, до зустрічі в понеділок. На все добре.
Дякую, до побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що більше трьох тисяч людей попрацювало з нами на Ютубі пана Тараса, більше тисячі на Ютубі двадцять четвертого. Всюди підпишіться. На Ютуб Узлова Ток. Заходьте, підписуйтесь, нас майже шістдесят п'ять тисяч і шістнадцять нуль нуль. Чекаю на вас разом із Ольгою Курносовою, Юрієм Богдановим, Рашкіним, Цимбалюком. Приходьте і ви, буде цікаво. На курс «Жорсткі перемовини» від пана Тараса підпишіться, маніпуляції тиску, самозахисту, все навчитеся розпізнавати і використовувати. Побачимося і переможемо.